Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Сьогодні двадцяте вересня, середа. Авторинок звичайний е, у четвер. Ми просто проїздом сьогодні в Луцьку вирішив заїхати, показати вам, як виглядає авторинок, площадки авторинку у середу. Е, дуже багато людей запитують, тож показую, ринок досить наповнений. Ну, дорога пуста, але автомобілів достатньо. Хто приїжджає в середу, можете заїжджати, роздивлятися собі, контакти до продавців є. Е, ось, бачите, практично все заповнено. Традиційно проведу огляди цін на автомобілі, що сьогодні є. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Шкода Октавія А п'ять, дванадцятий рік, один і вісім бензин, дев'ять триста ціна. Контакти бачимо присутні. Світлий салон на тканині. Клімат-контроль, підігріви, автоматична коробка, дисплей, мультикермо присутнє та парктроніки. Б вісім Passat. Passat шістнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, сто десять кіловат. Є все, це мається на увазі комплектація, мабуть, двісті тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу. Тут контакти до власника, ціна сімнадцять дев'ятсот. Так, салон дивимось шкіряний. Клімат-контроль, коробка механічна. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Рено Меган третього покоління. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок пробігу, вісім вісімсот п'ятдесят ціна. Босешна музика, клімат-контроль, круїз, датчики світла та дощу, парктроніки, навігація, мультикермо. Так, дивимося зараз. Тут телефон є, дивимося по салону.
Салон комбінований, бачимо. Автоматична коробка роботизована тут у них. Навігація. На оригінальних дисках, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf Plus. одинадцятий рік, один і шість дизель. Автоматична коробка передач, десять п'ятсот ціна, контакти бачимо. Так, є клімат-контроль, підігріви сидінь бачимо. Парктроніки також присутні. Так, дві машинки в одному кадрі. Opel Insignia. одинадцятий рік, два і нуль дизель, двісті вісімдесят шість пробігу, вісім шістсот ціна, контакти бачимо. Так, салон звичайний. Клімат-контроль, мультикермо присутнє. Парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте. Так, наступний автомобіль Audi а шість в це сьомому кузові, в седані. тринадцятий рік, Quattro система, два і нуль бензин, тринадцять сімсот ціна, контакти бачимо. сто п'ятдесят п'ять кіловат двигун. Дуже класний салон, бачу коричнева шкіра. Так, так, погано видно через скло, о, трошки є. Є люк, бачу, на оригінальних гарних дисках, парктроніки. Така машинка. Більше інформації уточнюйте власника. Renault Megane Intense. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Автоматична коробка передач, сто шістдесят дві тисячі пробігу, чотирнадцять триста ціна, контакти до власника ось тут присутні. Так, бачимо досить гарний салончик на гарній комплектації. Більше інформації уточнюйте власника.
Dacia Logan. Семимісна, десятий рік, один і шість бензин, сто п'ятдесят пробігу, шість триста ціна. Контакти бачимо. Часто запитують про семимісні варіанти. Дуже рідко зустрічаємо. Є така машинка. Так, показую по салону.
Типу, ти думаєш, так легко? Ти ж сама повинна понімати, що з такими людьми не так легко працювати.
Шкода Octavia А п'ять. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті сімдесят одна тисяча пробігу, сім сімсот ціна і контакти присутні. Салон звичайний, коробка механічна, клімат-контроль, мультикермо присутні. Б вісім Passat. Європа, двадцятий рік, два і нуль дизель, сто сорок кіловат, дев'яносто тисяч пробігу, коробка автоматична, є всі асистенти, трьохзонний клімат-контроль, лед оптика, стан ідеальний, двадцять сім дев'ятсот ціна. Ford Focus ем ка три, тринадцятий рік, один і шість дизель, механічна коробка, пробіг сто вісімдесят вісім тисяч, є підтвердження, десять тисяч доларів ціна за автомобіль, контакти є. Так, по комплектації. лед, денні ходові вогні плюс ксенон, скло з підігрівом, я бачу, є павутинка, клімат-контроль, безключовий доступ, автопарковка, датчик світла та дощу, круїз-контроль, датчик сліпих зон, парктроніки триста шістдесят, ух ти, асистенти, фронт-асистент, лайн-асистент, Bluetooth, сервісна книжка, два ключі. Щоб диски оригінальні. Ціни б не було. Так. Так, дивимось по салону. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Golf. Golf п'ятнадцятого року, один і шість дизель, двісті сорок шість пробігу, одинадцять вісімсот ціна, контакти бачимо.
Так, по салону. Салон, салон на тканині, коробка механічна, клімат-контроль, мультикермо присутнє, парктроніки також є. Шкода Октавія А сім, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят один кіловат, механічна коробка, двохзонний клімат-контроль, є навігація, парктроніки, круїз, дванадцять п'ятсот ціна, контакти бачимо. Так, повторюсь, коробка механічна, клімат-контроль присутній. Б сім Passat, дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок сім пробігу. Контакти бачимо ось тут присутні, дев'ять сімсот ціна. Салон на тканині, коробка механічна, клімат-контроль присутній. Рено Меган в світло-коричневому кольорі. Такий кава з молоком, як кажуть. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, є клімат-контроль, навігація, електропакет, вісім тисяч ціна, контакти видно гарно. сто вісімдесят одна тисяча пробігу, механічна коробка, салон звичайний, клімат-контроль присутній, на зимовій резині, парктроніки також є. Шкода Октавія А п'ять, така гарна машинка. Дев'ятий рік, один і вісім бензин, повний привід, двісті одинадцять пробігу, вісім сто ціна і контакти бачимо. Так, по салону. Рено Талісман. Талісманчик шістнадцятого року, сто дев'яносто тисяч пробігу, один і п'ять дизель, чотирнадцять дев'ятсот ціна, без підкрасів, сервіс, сертифікат і контакти бачимо. Так, заглянемо по салону. Дуже красива машинка.
І поруч бе вісім Passat в майже такому самому кольорі. вісімнадцятий рік, Full лед оптика, бачу. Highline Premium, два нуль дизель, сто три кіловати. сто дванадцять тисяч пробігу, двісті шістдесят, так, двадцять шість вісімсот ціна за вісімнадцятий рік. Трошки кучеряво. Салон, звичайно, класний. Біла шкіра. Клімат-контроль, повна комплектація. Парктроніки присутні. Volkswagen E-Golf. сімнадцятий рік, тридцять шість кіловат батарейка. Пробіг сімдесят шість тисяч, ціна сімнадцять вісімсот, контакти бачимо. Салон на тканині. Решту стандартно все. На оригінальних дисках. Машинка, кого цікавить, телефонуйте. бе вісім Passat. Так, Passat дев'ятнадцятого року, два нуль дизель на автоматі, сто вісімдесят два пробігу, дев'ятнадцять триста ціна, контакти є. Йдемо глянемо по салону. Так, салон на тканині, клімат-контроль, дисплей, парктроніки та форкоп присутні. Шкода Octavia а п'ять, ар ес. ар ес у нас десятого року, два нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат, коробка механічна. Пригнаний з Німеччини, двісті двадцять п'ять пробігу, сертифікат в наявності, одинадцять дев'ятсот ціна, контакти бачимо. Так, по салону ар ес салон, клімат-контроль з підігрівами, ар ес кермо, ар ес сидіння, все в оригіналі. Парктроніки присутні, на оригінальних дисках, більше інформації уточнюйте. Так, п'ятий гольфік. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, шість п'ятсот ціна, двісті тридцять сім пробігу, рідна фарба, кондиціонер, присутній ем пі ай-ний двигун. Контакти видно, добре. Салон потребує хімчистки, кондиціонер бачимо є, механічна коробка. Форкоп присутній. бе сім Passat, дванадцятий рік, два нуль дизель, двісті двадцять вісім пробігу, дванадцять дев'ятсот ціна, контакти бачимо, коробка автоматична.
Так, салон на тканині, коробка автоматична і клімат-контроль бачимо. Клімат-контроль, мультикермо присутнє. Повний привід, пишуть, авто з Швейцарії. Шкода Октавія А п'ять в седані, там чи в ліфтбеці. дванадцятий рік, два і нуль дизель, вісімдесят один кіловат. Пробіг двісті двадцять п'ять тисяч, дев'ять вісімсот ціна, контакти ми бачимо. Заглянемо по салону. Клімат-контроль, підігріви. Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Astra H в білому кольорі в універсалі. десятий рік, один і сім дизель, шість вісімсот ціна. Та контакти до власника ось тут присутні. Коробка механічна, клімат-контроль, мультикермо присутні. З форкопом та парктроніками. Б шість Passat в універсалі. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин ем пі ай, двісті вісімнадцять пробігу, шість вісімсот ціна, контакти бачимо. Салон звичайний на тканині. Коробка механічна, кондиціонер присутній бачимо. Шкода Фабія. п'ятнадцятий рік, один і чотири дизель, вісім дев'ятсот ціна. Контакти ось тут і тут присутні.